Доброго ранку, Україна! Сьогодні в мене почався накльов е, уточок. Я вам зараз все покажу. Вони такі гарненькі, такі маленькі. Давайте вместе подивимося. Так, у нас з'явився перший утенок. Що ми робимо? Дивіться. Ложечкою беремо. Отак. Даємо водички. Водичка у мене з медом. Так. Він не дуже хоче, але ж треба, треба. Він народився сьогодні вранці, десь в п'ятій ранку. Це перше, що я зробила, поставила ящика, стелила пільонку, трішки води сюди налила. Тут у мене комбикорм, але ж йому холодно ще. Зараз він поп'є. О, він хоче на ручки. Такий коврик тепленький, він підогріває, зараз буде тепло. Такий, це у нас коричневий. Коричневий. Привіт. Привіт, хоче на ручки. Бачите, який гарненький. Да, привіт, народився сам. Мама, скажи, мені не допомагала. Я сам. Це такий малесенький коричневий. Так, там ще двоє в мене. Пройшло десь три години. Подивимося, що у нас здесь. Ой, так. Вон еще один где-то там. Ой, кто тут? Ой, <laughs> идите сюда, дети. А ты чего в яйцах сидишь? Так. М. Сколько у нас тут уже? Один, два, три, четыре. Этот, что я вытянула. Слабенький. Так, дивимося, хто у нас ще народився. Цього я вам показувала. Це коричневенький. Це лавандовий народився. Це теж лавандовий. Ну, а це з помісних. Це з моїх народився. Гарненький. Що ми робимо? Перше наперво ми робимо їм, даємо пити. Отак. Потрошки. Отак. Вони не дуже, звісно, цього хочуть, ну, треба. Це водичка тепленька. От, з медом.
Так, отак, потрошки. Отак. Вони не дуже хочуть, але ж ми отак потрошки їх заставляємо. Тут тепленько, коврик робить. А-тя-тя. Так, о. Тут ми теж нальємо водички більше. Може, вони захочуть самі. Так, от так. Перший день, що ми робимо? Ми вчимо їх обов'язково кушати. Кушати. Яєчко я ще не приготувала. Зараз отваримо яєчка. Ну, пробуємо давати комбікорм. От. І також даємо трошки водички. Вчимо, вчимо. Та, да, ну нічого. Давай, давай, давай. Надо вчитися. Вчимо. Вже пройде деякий час, вони самі зрозуміють, що треба і водичку пити, о, о, і кушати. Все вони це зрозуміють. Ну, перші два дні ми вчимо малишів, дітлахів наших, таких утяточок. Ай, гарненькі, ай, ай. Їсти та пити. Дивіться, у нас уже проклюнувся і лізе. Я йому зараз трошки допомогу, отак. Отак от. О. Зараз я тут у мене пакет стоїть. Піщить маленький. Ми йому трошки зараз допоможемо. Чутно, чутно. Отак, отак, о. Зараз настроїться трішки. Ну так. О, балакає, балакає. А дивіться, трошки я розколупала, вам покажу. Нічого страшного немає. Оце він уже гарненький, все в нього добре. Будемо наблюдати. Якщо він не прокрутиться і сам не вийде, то ми йому допоможемо. Дивіться, бачите, пленочка дуже. Бачите, і він навряд ли, що він прокрутиться. Тому зараз я потрошки його розколупаю, і він вилазить. Бачите, він уже, от, все, він уже готовий виходити.
Дивіться, як воно. Вона щільно прилягає до нього, і він не може не перекрутитися, не те. Но він вже готовий, бачите? Вже немає красного, немає крові, немає вже сосудиків, вже все сформіровано. Тому ждати, коли він прокрутиться, бачите? Тому ми зараз йому допоможемо і побачимо, який він буде гарненький. Дивіться, я його розколупала, дивіться, крові немає, все це. Якщо ви не розумієте, як це робити, то лучше не робити. А якщо робите, то дуже обережно. Тобто, щоб не зацепити нічого, щоб він гарненько вийшов. Бачите? Він уже готов вийти. О. Мені одною рукою не дуже вдобно. Зараз я його більш розколупаю. Більше. Ну, тепер будемо. От він должен сам. Бо тут у мене отак от, потрошки. Бо плівочка оця, вона дуже щільна, особливо оця біленька. От. Давай, давай, маленький. Вот он сам уже полез, бачите? Прокрутитися він не міг, йому важко. От все, поліз. Давай, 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 красунчик. Давай, давай, давай. Давай, маленький, давай. Важко, важко, давай, давай, давай. Давай, маленький. Давай, давай, Масик, давай потрошку. Разворачиваю я его. Мені невдобно. Давай. Давай, вот так, вот молодец. Вот так вот лапки. Добре, добре, добре. Давай, давай, давай. Вот так, вот так, мама держит, мама держит. Вот так, вот так, вот так, вот. Так вот, да. Все.
Добре. Тепер вони будуть спати. Я зараз накрою, я вам показала. Думаю, зрозуміла, як це відбувається. Бачите, ні крові, нічого немає. Все, він уже був готовенький. Готовенький. От у нас ще от наплив є. Отак, дуже багато. Чекаємо. Не пішло по кругу, бачите, як воно йде. Тому чекаємо. Все, закриваю, бо дуже буде зараз холодно. Вони повинні поки полежати. Все. Оце мої дітки. Їм вже третій день. Вони вже п'ють самостійно воду, кушають комбікорм. Ну і як, як усі дітки, гадять дуже добре. Отак. Отакі у мене народились. Можна бачити, є тут лавандові, є біленькі, чисто біленькі, є коричневенькі, отакі гарнюнькі. О, оці лавандові гарні пригають. Отакі. О, красавчики мої. Да? Скажи, я красивий. Так, що я даю? Значить, третій день я ще буду до, ну, до п'ятого дня давати їм воду з медом. Ставлю комбікорм і даю один раз в день яєчко. Тру його на терки, да? На тертушки. Отак. І даю їм сюди мисочку насипаю, да, і ми кушаємо. Вот такая у нас команда. Вот такие у меня утятки. Ці яєчки були покупні. З коробки випригивають. Ці яєчки були покупні. Для чого ми їх покупали? Для того, що мені треба сформувати ще, ну, дві сім'ї. Тобто, щоб були у мене лавандові дві сім'ї, ну і коричневі. Коричневі для чого? Для, ну, я вам вже в предыдущем е, відео з вами балакала і казала вам, для того, що мені треба такі помісні, ось ще один <laughs> випригнув. Мені треба помісні, тому що в нашій місцевості, ну, вони дуже дорого не продаються. Тому мені треба такі е, помісні я і лавандові. Ось такі. Будуть ще біленькі. Біленькі в цей раз народилось мало.
У мене два качура і качечка, і народився один. Тому я хочу ще, ну побачимо, чи буду з моїх яєць, чи докуплю. От така красотуся, лавандовий. Маленький, красивенький. Тому мені треба дві сім'ї. Отак, показую вам ще одного біленького. От такий красавчик народився. Ой, голосливий. Отот, що лежав, помирав. Ну нічого, він відійшов. Все у нього добре. От такий красивий. Крикливий. <laughs> Цього теж показую, бо дуже випригував. Це перший той, що народився. Це з великих. Ми закопали яйця, які з великих. Це вони у нас великі повинні бути. Не, не мелкі, а такі великі. Ну, подивимося. Отакі дітлахи. Отаке відео я вам записала. От, думаю, що воно вам сподобається і буде корисним. От, не треба боятися, як яйцо починає чорніти, я починаю і слышу ще, ще піщать, то я починаю їх витягувати. Вот. В такому случае у мене, ну, не так багато задохликів. А чого це залежить? Ну, це залежить, тому що це інкубатор. Хоча буває і в качки таке було у мене, що утята не всі народжувались. Ну, нічого. Я вам записала, показала. Якщо є накльов і, і утенок не прокручується, можна потрішки його доставати. Якщо йде кров, то беріть перекись і потрошки ватною паличкою ці міста смачуєте, щоб воно не, ну, щоб він не кровив. Вот. Тому будемо далі наблюдати за моїми каченятами, що я з ними роблю далі, як я з ними гуляю і чим кормлю далі. Тому дивіться. От. А кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, бо мені дуже цікаво, що ви пишете. Може, що ви теж можете мені і порадити. Тому всім пока і до нових зустрічей, друзі, на каналі Удачний Мікс. Пока-пока.